Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нерів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів, і щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася за Пасху, матуся позривала пустоцвіт і залишилась зав'язь із плодами, щоб батько більш від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами і метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати. І вчити мову, мову, не язик. Ой, скільки хочу, знаю, дочекаюсь. І потече водиця з джерела. Я словом рідним квіточки торкаюсь і прошу Бога, лиш би розцвіла.
Ну.